Це нам на тепле вимощення. Ось тут зараз плануємося. Це все позрізаємо, підчистимось, пісок протрамбуємо, покладемо Е П П С, наклеїмо на цоколь і зальємося. Тут також зробимо доріжки. Ви- Визначились з кольорами. Тут у нас буде такий молочний колір, ну, графітові, звісно, колони, так як у нас і покрівля, вікна, і водосток, і паркан в графітових кольорах. Отака ситуація у нас вже в Березівці. Покрівлю зробили, підшиву чекаємо поки що. Зараз закварцуємось і потім будемо накидати. Красота. Залишилось нам тепер тут тротуарну доріжки будуть ось тут доріжка, тут під авто, а ще паркан в цьому році встигнемо зробити. Положимо стовби і серединки заб'ємо ось таким самим профілем. Красота.